Ось наш сайт prokatservice.ukr. Як чуєте, так і пишете. Так ось він виглядає. Це головна сторінка сайту. Ось прокат обладнання. І погнали. Будівельне, садове, спорт, відпочинок, автотовари, клінінгова. Тут є всі позиції, повністю всі 100%, які ми маємо в наявності. Це перше. І саме головне, його перевага тут є ціни. Всі ціни є. Ціна до 3 днів, ціна від 3 днів. Від 3 днів там на переважну більшість обладнання є знижка. І сума завдатку. Ну, коротенькі характеристики, плюс фотографія обладнання, як воно виглядає. Досить зручний сайт, як на мене, та й на думку клієнтів. Так що користуйтесь, будь ласка, зберігайте в закладки. Ось іще раз, prokatservice.ukr. Тут є ось розділи із питаннями, допустимо, які турбують, люди можуть собі почитати. На все є відповіді на основні питання. Про нас треба його перезаповнити трошки, оновити інформацію по умовам. Так, кошик то не то, контактна інформація, карта проїзду. Тобто є зручний сайт, яким можете користуватися для оренди обладнання. О, знову людина дзвонить. Оренда обладнання Житомир, прокат сервіс.